Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричну помпу з краном. Дана автоматична помпа підходить для бутлів об'ємом 19 літрів. Вона працює від акумулятора, який можна зарядити через USB. Це дозволяє використовувати її в будь-яких умовах, наприклад, вдома, в офісі чи навіть на відпочинку. Компактний та стильний дизайн поєднується з будь-яким інтер'єром. Це відмінне рішення для тих, хто цінує зручність та швидкий доступ до свіжої питної води. Пропонуємо до вашої уваги компактний відпарювач для одягу. Даний потужний прилад для догляду за одягом ідеально підходить для використання під час подорожей. З його допомогою ви зможете легко та швидко впоратися зі складками на вашому одязі. Завдяки компактному розміру та портативному дизайну ви можете брати його з собою у поїздки та використовувати у будь-якому місці. Це потужний та зручний пристрій, який полегшить вам процес догляду за одягом та підтримування його у відмінному стані. Пропонуємо до вашої уваги кухонні ножі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви звичайний обід чи вишукану справу, ці ножі стануть незамінним інструментом на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги смоукер для віскі. Це стильний та функціональний набір аксесуарів для приготування віскі з неповторним ароматом дерева. Він ідеально підійде як для професійних барменів, так і для любителів приготування коктейлів в домашніх умовах. Процес приготування напою за допомогою цього набору стане справжнім шоу та порадує ваших гостей. Він надасть змогу експериментувати з різними видами деревини та насичувати напої різноманітними ароматами. Набір виконаний з високоякісних матеріалів, що гарантує його надійність та довговічність.
Пропонуємо до вашої уваги універсальні силіконові рукавички. Це зручний та ефективний аксесуар для миття посуду та очищення різних поверхонь. Рукавички виготовлені з міцного силікону, який забезпечує надійний захист рук від бруду, рідин та їдких хімічних засобів. Силіконова текстура рукавичок дозволяє надійно утримувати предмети. Вони легко миються та можуть використовуватися багаторазово, що робить їх економічними та довговічними.